Вітаю! Зараз ми будемо вгамовувати біль у спині. Всі, хто дивляться, всі глядачі, хто дивиться це відео, прошу вищі сили, якщо на це є вища воля, ваша воля, вгамувати біль у спині. Скажіть, будь ласка, вищі сили, сили, яка причина болю в моїй, болю у спині в моїх глядачів, хто дивиться це відео? Чого болить спина? Скажіть, будь ласка, вищі сили, яка причина болю в спині? Так, біль дуже сильний, важкий, дуже важкий біль. Будемо забирати. Зараз ми знайдемо найстаршу карту і заберемо біль. Заперечую, перекриваю. Більше нема ніякої причини, із-за якої мого глядача болить спина. Спина мого глядача більше не болить, буде так, буде так, буде так. Забираю біль глядача. Знімаю, забираю біль, більше спина не болить. Да буде все сказано, здійснено. Все, спина більше не болить. Буде так. Дякую за увагу.